Будете спати там, щоб на висоті себе відчувати. Все.
Ще класно, що диванчик робиться будь-якого розміру. Тобто це у нього такий середній розмір два метри. Можна, ми нас замовляли два вісімдесят його, і можна зробити менший.
Ага.
Навіть у форматі крісла цей диван робиться. А ну складіть. Складіть цю частинку. На мене просто підйом, так.
А я, а я думав, вже відріжемо як торт. Не?
Тобто все те саме, легесенько пересунули,
Навес, навес візьмемо їбана.
І можна тут спати, не?
переставили.
Так.
Та капець.
Конструктор поставили так, отак поставили, і можна тут спати зверху. Що...
Що, Саныч, залізеш?
<laughs> Да, щоб... І воно устойчиво, тут все хорошо, знаєте, будете спати там, щоб на висоті себе відчувати. Все.
Це у вас і такі є, е, хто, хто поміститься і там.
Та я поміщусь тут.
Ну, коротше, прикольно, я ж кажу, в плані перестановки це вам ідеальний варіант, тому що ви зможете робити, що захочете. І плюс сама конфігурація ж міняється теж, як вам захочеться. Оце петельки не просто так, вони прив'язуються. Тобто, якщо вам треба його зробити величезним, тобто два вісімдесят три метра, тут просто буде ще одна подушка посередині і ще одна е, збоку.
Угу.
Угу.
Ну, щоб це можна було ж комфортно сидіти.
Блін, ну якщо таких два, да, то.
Можна зробити кутом теж. Тобто раз і друга частинка кутова, щоб і з тої сторони сиділи.
Угу.
Це теж можна зробити. Тобто ви будете сидіти тут, а ваш співрозмовник тут, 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 тут.
Може, в мене ідея, якщо поставити два напроти і так водою заповнити.
Да, як джакузі такий, тільки про це подумав.
Будете спати там, щоб на висоті себе відчувати. Все.
Ще класно, що диванчик робиться будь-якого розміру. Тобто це у нього такий середній розмір два метри. Можна, ми нас замовляли два вісімдесят його, і можна зробити менший.
Ага.
Навіть у форматі крісла цей диван робиться. А ну складіть. Складіть цю частинку. На мене просто підйом, так.
А я, а я думав, вже відріжемо як торт. Не?
Тобто все те саме, легесенько пересунули,
Навес, навес візьмемо їбана.
І можна тут спати, не?
переставили.
Так.
Та капець.
Конструктор поставили так, отак поставили, і можна тут спати зверху. Що...
Що, Саныч, залізеш?
<laughs> Да, щоб... І воно устойчиво, тут все хорошо, знаєте, будете спати там, щоб на висоті себе відчувати. Все.
Це у вас і такі є, хто, хто поміститься і там.
Та я поміщусь тут.
Ну, коротше, прикольно, я ж кажу, в плані перестановки це вам ідеальний варіант, тому що ви зможете робити, що захочете. І плюс сама конфігурація ж міняється теж, як вам захочеться. Оце петельки не просто так, вони прив'язуються. Тобто, якщо вам треба його зробити величезним, тобто два вісімдесят три метра, тут просто буде ще одна подушка посередині і ще одна е, збоку.
Угу.
Угу.
Ну, щоб це можна було ж комфортно сидіти.
Блін, ну якщо таких два, да, то.
Можна зробити кутом теж. Тобто раз і друга частинка кутова, щоб і з тої сторони сиділи.
Угу.
Це теж можна зробити. Тобто ви будете сидіти тут, а ваш співрозмовник тут, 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 тут.
Може, в мене ідея, якщо поставити два напроти і так водою заповнити.
Да, як джакузі такий, тільки про це подумав.